Мені подобається працювати з рослинами, це як мої маленькі дітки.
Наталія Білецька, працівниця Хмельницького лісового селекційно-насіннєвого комплексу з вирощування сіянців із закритою кореневою системою, каже, роботу обрала за покликом серця. Тепер контролює процес народження сіянцю.
Цей процес у нас починається із маленької насінинки. То ми збираємо шишку, шишку сушимо із спеціальній шишкосушильній камері, потім отримуємо насіння, яке відкалібровується і поступає вже на лінію.
На лінії відбувається наповнення спеціальних контейнерів торфосумішшю. Туди автоматика відправляє насінину, поливає та підживлює її. За зміну робиться до 130 тисяч таких майбутніх саджанців. Наталія Білецька каже, денний показник механічної висадки насінини дорівнює місячній ручній висадці.
Касети ми набивали вручну, це був довготривалий процес, тому що сіяли вручну, деякі були заглиблення неправильні, мали дуже великий експеримент з ґрунтами.
Проростають сіянці на полі дорощування. Тут також все автоматизовано, зокрема полив і підживлення. За якісним проростанням насінини слідкує інженер лісових культур Михайло Мартинов.
Контролюємо на даному полі вологість ґрунту, є в нас спеціальне обладнання, яке ми визначаємо, і слідкуємо за тим, як проростають насіння і зростають в подальшому сіянці.
Висадка сіянців відтепер також відбувається автоматично. Хмельницьке обласне управління лісового та мисливського господарства закупило дві фінські машини для висаджування сіянців із закритою кореневою системою, розповів начальник управління Петро Пишко. Працюють вони в Ізяславському і Шепетівському лісгоспах.
Сьогодні не треба робити підготовки ґрунту. Дана машина сама робить, нагортаючи весь гумусний шар, робить такий горбик, в якому робиться лунка, де підживляється, значить, мікро-макроелементами, де вливається підживка, вставляється сінець, його запресовується і обробляється репелентом, для того, щоб звірі, які є в нас у лісі, його не поїдали.
Уже випробував нову техніку оператор Ізяславського лісгоспу Олег Токарчук.
Моя робота тільки поставити іменно машину в те положення, в якому вона має садити. Нажимається кнопочкою. Тут задається, в мене є моніторчик, задається програма, по якій працюю. Можна виставити глибину, на яку садити буде, тому що як сосна, дуб, воно по-різному садить. І далі кнопочка, і воно автоматично садить.
За зміну оператор на машині може висадити 2 гектари лісу. Фінські машини для висаджування сіянців із закритою кореневою системою, за словами начальника Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Петра Пишка, є кінцевою ланкою технологічного процесу висадки лісів. У майбутньому автопарк планують поповнити ще 8 такими спецмашинами. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.